Доброго раночку, порада від роду. Що хоче тобі передати твій рід? Можливо, ти давала або давав запит на, до вищих сил, щоб дали тобі якісь знаки. Тому тримай. Обери перший, другий або третій варіант. І я зараз достану карти. Перший варіант. Ось така прикольна, символічна така карта. Зараз читаю, що на ній написано. Ти маєш прийняти все від своїх предків, весь свій рід. Ти приймаєш їх опит, їх напрацьовки і нічого не відсторонюєш від себе. Ти маєш зрозуміти, що все, що було в твоїх родичах, є і в тобі. І з вдячністю маєш приймати це і поважати. Зараз твоя сила в прийнятті всіх своїх предків. Скоріш за все, в тебе є така ситуація, коли в твоєму житті були якісь родичі, можливо, тебе хтось ображав, можливо, ти вважаєш їх поганими для себе, да? Там алкоголіки, наркомани, хтось десь когось убив. Але тут мова йде саме про прийняття, які б вони не були. Друга. Угу, теж дуже красива карта. Суперська. Е, так, ти і є та дитина, е, яку тримає і кормить земля. Ти є та дитина, е, корні е, якої, е, корні якої, боже, тут на російській мові написано, я перекладаю вам зразу, так, корні якої сприймають всю ту інформацію на всій землі, опит, наработки, для того, щоб вам було легше проходити свій шлях. Ти відчуваєш опору і підтримку своїх предків, землі і міровоздання. Твій внутрішня, твоя внутрішня дитина спокійна і щаслива. Земля – це твоя планета, на якій ти маєш реалізувати себе. Тобто використовуй всі ресурси і всі шанси і саме на землі. Тобто не треба чекати якогось там переродження. Ти маєш реалізувати себе тут, і в тебе для цього є всі шанси. Мені здається, тут в тебе є нереальний зв'язок з природою. Займись цим. І третя. Угу. Скажу так, твоя сила в домівці, в корінні, в домівці, там, де ти виросла, там, де були твої бабусі, дідусі, там є твоя сила. Повертайся туди хоч деколи.